Липневий день від сонця талий, прощаючись, на згадку лишив про спеку пісню, що співали цвіркуни в вечірній тиші. Ставали сутінки густіші, спів із трави лунав гучніше. Старий годинник на стіні тихо цокав у кімнаті, і стрілки рухались повільно між позначками циферблату.
На підвіконні влаштувавшись, Жорік тихо муркотів, з маятника очей не зводив, слухав співи цвіркунів, чекав. Ось годинникова стрілка до дев'ятки доторкнулась. Над старовинним циферблатом зозулька пташка ворухнулась. Ку-ку. Кування механічне у кімнаті залунало. Уважне кошеня за пташкою спостерігало. Чи, може, зосереджено годинки рахувало.